Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Педагоги Основ'янського і Салтівського району відзначили професійне свято. Почесні грамоти і подяки за сумлінну працю в часи воєнного стану та вагомий внесок в загальну велику справу наближення перемоги вручив мер міста.
Я дуже вдячний за це, що, знаєте, ви вкладаєте душу в наших дітях. Я дуже вдячний за те, що ми з вами витримали дуже важкі часи, пройшли їх разом. І щиро слова подяки вам за те, що ви робите.
Освітяни Харкова мужні і незламні. Вони не лише продовжують навчати дітей в важких умовах війни. Вчителі були одним із перших, хто на початку вторгнення організував волонтерську діяльність. Наприклад, багато освітян Салтівського району стали донорами крові, якої так не вистачало тоді пораненим. Потрібна кров і сьогодні.
Багато з них вже мають навіть почесні звання, почесний донор України. Також працівниці своїми руками випікають дуже смачні смаколики, які ми передаємо на фронт. Ну і долучаємося збором грошей обов'язково. Є заклади, які плетуть сітки. І в кожен вузлик, який вони заплітають, вони вкладають своє серце і перемогу в майбутньому наших хлопців. Ми чекаємо їх додому з перемогою.
Збирають кошти на обігрівачі для захисників, постійно готують власними руками смаколики і навіть оволоділи таким ремеслом, як плетіння сіток, також і освітяни Основ'янського району.
До нас дійшла інформація, що не вистачає, нашим хлопцям не вистачає, так? І взимку, і влітку, і восени, це вони завжди потрібні. І тому ось так зібралися з дівчатами і вирішила, давайте долучатися. І з задоволенням всі наші працівники вже навчилися, вже робимо все це майже як професіонали. Шукали інформацію в інтернеті, запрошували людей, які вже це робили, нам показували дівчатка. І це, здається, не так все просто, але ми навчилися.
Працівники харківських закладів освіти також допомагають і переселенцям, які приїхали до Харкова з окупованих територій. Це іграшки, солодощі, розмальовки для малечі, одяг, речі першої необхідності – все, що можна зібрати своїми силами.
Також допомагаємо бійцям на фронті. Це і мотиваційні малюнки, мотиваційні листи від діток. Їх дуже багато, всі несуть їх до школи, обов'язково все передаємо і таким чином наближаємо нашу перемогу.
А одного разу учні Харківського 10-го ліцею виготовили власноруч та передали бійцям з передової ляльки-мотанки «Українські обереги», розповідає Євгенія.
Нам потім прилетів такий фідбек від них, це ці мотанки кругом, на бронежилетах, в карманах, в машинах. Тобто, і це настільки було приємно отримувати від них такі ці теплі світлини. Діти взагалі були дуже задоволені. Ну і бійці, звісно, ми хоч трішечки якось їх змотивували, підняли їм бойовий дух.
А ось громада 128-го ліцею вже другий рік допомагає 228-й Харківській бригаді тероборони. Це стало вже доброю традицією, говорить директор закладу.
Чому саме це? Бо там захищають нас, нашу країну, наше рідне місто, випускники нашої школи. Тому спілкування йде дуже тісно. По-перше, це малюнки наших дітей. Вони кажуть, що це оберіги, це найкраще і найдорожче, що в них у цих кімнатах, де вони живуть. По-друге, це смаколики. У тому році до Дня захисника України ми подарували їм генератор, бо тоді ж було дуже важко з електроенергією, і тому це ми зробили такий подарунок. У цьому році ми теж, я не буду відкривати це, хай буде сюрпризом, але малюнки, смаколики, теплі речі вже сносять до школи. І ми маємо за велику честь допомагати нашим хлопцям.
Пані Олена зауважує, що до цієї благородної справи долучились і вчителі, і діти, і колишні випускники, і всі мешканці мікрорайону. Всі, як можуть, допомагають наближати нашу перемогу. І освітяни Харкова, як завжди, попереду. І в день професійного свята на честь педагогів лунали лише теплі слова вдячності та приємних побажань.
Хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів, звісно, найшвидшої перемоги і такого довгоочікуваного миру. Зі святом вас! Слава Україні!
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Харків. Новини.